Слава Україні! Друзі, ну а я, як завжди, розпочинаю з подяки Збройним силам України, лікарям, волонтерам і вам, гарні люди, які допомагають наближати нашу українську перемогу. Вона вже скоро буде. Слава Україні!
Друзі, ви на каналі Готуємо з Олесею Піжик. Хто ще не підписався, підписуйтесь і вам буде смачно, адже тут на каналі є просто шалена кількість рецептів на будь-який смак, вподобання та бюджет. І сьогодні я пропоную приготувати одну з таких страв, яка є по-справжньому літньою, з томатами і кабачками. Сьогодні ми, друзі, будемо запікати ось таку величезну порцію курочка з томатами та кабачками. Ну і, звісно ж, під сиром. Класика, але так смачно. І, до речі, друзі, у мене на каналі, ось тут я залишу посилання, вже є ціла серія рецептів з кабачків. Скоро це буде неабияк актуально, тому відразу зберігайте, і у вас під рукою завжди буде величезна кількість рецептів смачних кабачків. Ну а зараз я вже пропоную починати приготування.
Друзі, ну я, як завжди, ділюсь лише перевіреними і дуже смачними рецептами, і це один з них. Тому рекомендую, просто ви повинні приготувати і скуштувати таку смачну запіканку. І для її приготування вам необхідні такі інгредієнти. Все бачите перед собою на екрані, тож ставте на паузу або шукайте в описі під цим відео. Там завжди все є і на декількох мовах. А починаємо ми з кабачків, які гарно промили, і зараз будемо нарізати ось такими е, чверть кільцями. О! Ось так гарненько нарізаємо і відправляємо їх у миску. Один та другий. Можете, звісно, натерти, але так смачніше. Дрібка солі. Ось так перемішуємо і лишаємо, поки нехай віддадуть зайву вологу. А тим часом займемось ділом. Беремо, в мене сьогодні з м'яска це куряче філе, філе стегна без шкірки та без кістки. Воно смачне, жирненьке і дуже соковите. Нарізаємо ось так на квадратики. Ось таким чином. Дуже-дуже швидко. Поки наші кабачки віддають зайву вологу, ми підготуємо наступні інгредієнти. Нарізала філе і відправляю його, друзі, увага, на суху пательню. Якщо ви не довіряєте своїй пательні, тоді змастіть злегка її олією і ставимо на великий вогонь на п'ятнадцять хвилин. Поки смажиться м'яско, нарізаємо цибульку ось так слайсами, також напівкільцями.
Нарізаємо і, друзі, не забуваємо помішувати м'яско, щоб нічого не підгоріло. Ось так, швидесенько. Все, цибулька вже чекає. Через п'ятнадцять хвилин, друзі, додаємо до м'яска цибульку і обсмажуємо все разом ще п'ять хвилин на сильному вогні, помішуючи. А поки смажиться м'яско та цибулька, ми натремо сир. Сьогодні це в мене сир гауда. В принципі, можна брати будь-який, бажано з чітким таким вершковим ароматом та смаком. Натираємо на крупну тертку. Ось так. Не забуваємо помішувати м'яско та цибульку. Готово, відставляємо в сторону. М'яско та цибулька готові. Тепер додаємо сіль, зі спецій в мене мелений чорний перчик і мелений коріандр. Також додаю я томатний соус, просто перетерті томати або томатну пасту додайте. Перемішаємо ще три хвилинки на вогні і вимикаємо, і лишаємо повністю остигати. Поки м'яско з цибулькою остигають, ми підготуємо інші інгредієнти. Я беру томати, відрізаю непотрібну частину і нарізаю їх ось так кружальцями, відправляю в миску. По-справжньому літня страва, тому обов'язково скоро будемо готувати. Так, для заливки беремо яйця і сметанку, в мене двадцять відсотків, і просто перемішуємо. Зараз будемо трішечки присолювати і, в принципі, готово. Так, беремо форму для випічки. У мене ось така скляна, і будемо формувати майбутню запіканку. Духова шафа вже розігріта на двісті двадцять градусів. Половину кабачків викладаємо, зверху обсмажене м'яско, цибулька в томатному соусі, і зверху будемо викладати іншу половину кабачків, а далі дивіться. Ось так, після того, як викладаємо другу частину кабачків, бачите, сік вони віддали зайвий. Зверху кабачків ми будемо викладати томати, нарізані кружальцями. Викладаємо відразу всі. Так, і будемо заливати зверху нашу заливку. Ось так гарненько. І зверху останнім шаром викладаємо натертий сир. Ось так щедро-щедро. Коли сир вже зверху, накриваємо або кришкою, або, як я, фольгою, і відправляємо розігріту до двохсот двадцяти градусів духову шафу на п'ятдесят хвилин. А далі я знімаю фольгу і допікаю ще п'ятнадцять хвилин, опустивши температуру до ста вісімдесяти градусів. І чи то вечеря, чи то вишуканий обід готовий на всю родину. Погляньте, друзі, ще булькає. Ммм, просто смакота.
Друзі, а ще це той самий випадок, коли страва не потребує гарніру, тому що тут і овочі, і м'яско, і сирок, всім буде смачно і, головне, ситно.
Друзі, ну а зараз, звісно, традиційно я вам покажу, яка страва виходить всередині. Це не лише дуже ароматно, а й нереально апетитно. Я думаю, що сьогодні ви вже не будете думати, що приготувати на вечерю, адже це саме той варіант, який вам потрібен.
Отже, перед подачею я спочатку ось так нарізаю, все дуже м'яке, соковите, так, в страві є багатенько соку, тому вона не береться ось так одним шматочком, але це на смак не впливає, ну вже дуже смачно і особливо можна вимочувати оцей весь сік з м'яска, з овочів свіжим хлібчиком. Ну просто нереально смачно. Погляньте, друзі, як це соковито. І, знаєте, тут нічого не потрібно додавати чи змінювати. От так, як має бути. Тому щиро раджу вам також спробувати. Класика, але дуже смачно. Усім смачного, хто зараз їсть. І, друзі, дякую, що готуєте разом зі мною. Підписуйтесь обов'язково, пишіть коментарі, чи полюбляєте ви такі страви, ставте вподобайки і підтримуйте український контент. Це на часі.